Шостого місяця Архангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф, з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилася цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку у Бога. Ось ти зачнеш у своєму лоні і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царювання його не буде кінця». І мовила Марія до ангела: «Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?» Ангел у відповідь сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього утінить тебе, тому святе, що народиться, й назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета у своїй старості зачала сина, і оце вже шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого у Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову». І ангел відійшов від неї. Слово Господнє.